Є наступний гість, це Ігор Козій, військовий експерт.
Доброго дня.
Про армію зараз можна говорити безкінечно. Буквально пару годин тому була новина на офіційному сайті Міністерства оборони про те, що в рамках акції на підтримку української армії на рахунки Міністерства оборони надійшло уже більше шістдесяти мільйонів гривень. Нагадаю, що люди дзвонять на мобільний номер п'ять шість п'ять на підтримку української армії і перераховують гроші. Це Міноборони повідомляє. От ми з паном Ігорем якраз говорили, що з цими грошима, що з ними роблять. Ви щось знаєте про це?
Ні, я не знаю. Я вам скажу відверто, я не здивуюсь, якщо Міністерство оборони не має ні механізму витрачання цих коштів. Якщо я не здивуюсь, якщо наша держава ще коштів буде ще брати податки. І я зовсім не здивуюсь, якщо у нас немає прозорого механізму щодо звітності, на що потрачені ці кошти, до речі, кошти громадян. Тобто ці такі три фактори, вони, знаєте, іноді наштовхуються на те, що, на жаль, бюрократичний механізм, який сьогодні існує, і, на жаль, безвідповідальність і певним, в певному обсязі, знаєте, така собі позиція, в тому числі і військових, бути осторонь того, чого не прописано, значить, не дали команди – не виконую, а дали команди – спробуємо виконати.
Угу.
От вона, до речі, має відображення і тут. Тобто, ви ж не прочитали на сайті, на що ми витратили кошти, да? Ми не прочитали на сайті, чи є механізм, ми не прочитали на сайті факт.
Є, що вони зібрані, та інформація про те, що вони зібрані.
Як багато, до речі, чого іншого. От я спеціально сьогодні захватив листа, да, Міноборони, це останній лист, якщо не помиляюсь, колишнього міністра Ігоря Тенюха на Яценюка, де прописано ряд проблемних питань. І в тому числі це питання, знаєте, от як будучи просто експерт, я глянув на одну річ.
Угу.
п'ятдесят два і п'ять десятих тисяч пар черевиків. Ну, якщо зрозуміти інформацію, яку ми отримали з тилу, то чітко можна пояснити, чому на сьогоднішній день Збройні сили не можуть призвати більше народу. Да банальна річ, не вистачає черевиків.
Так, немає.
Вже я не кажу про акумулятори, вже я не кажу про, будемо казати, ну тут питання навіть не в цьому. Питання в тому, що коли, вибачте, йде певним чином агресія, то держава повинна якось об'єднати всі свої інституції влади. Десь вони повинні бути акумульовані в якомусь центрі.
Угу.
От, наприклад, у нас ці черевики сто відсотків є в мобілізаційних запасах Міністерства внутрішніх справ. То чому терміново Кабінету міністрів не прийнято рішення передати все це для держави, або е, інше питання, да, виділили начебто кошти. Там, е, наскільки я розумію, от із тої цифри шість і сім було заявлено про чотири і п'ять, а вже, наскільки я прочитав, там один з невеличким мільярдів гривень вже перераховані.
Угу.
Чому, якщо е, Міністерство оборони не може, просто не може е, ці кошти реалізувати через те, що в нас немає, будемо казати, достатньо тих фабрик, які готові пошити це взуття, не може просто закупити.
Угу.
Знову ми впираємось в якийсь, мабуть, механізм. Ну і по пальному, і по акумуляторах, і по інших, будемо казати, запасних частинах. Цікаво, мабуть, а що далі? Да? От.
Ну так, як діяти в такій ситуації? Тобто виходить, що більше того, от я спілкувалася з військовими, що насправді форма, в якій солдати служать, ну, в військових частинах, це один тип форми, а форма, в якій треба йти на війну фактично, це зовсім інший тип форми. І в Україні вона супер обме-, в суперобмежених кількостях. Тому що ніхто не готувався.
Ну да, ви знаєте, навіть в Збройних силах Радянського Союзу у нас завжди існував певний такий комплект маскировочних халатів, да, для різного сезону.
Угу. Угу.
Для весна, там, осінь, літо, зима. І все це йшло в, йшло в обмеженої кількості. Після цього, якщо ми пам'ятаємо, після зеленої форми ми почали робити, значить, маск-халат, вибачте, камуфляж. Після цього, значить, коли у нас вже пішов камуфляж, всі зрозуміли, що камуфляж не можна робити тільки під літо чи під весну, його треба робити під зиму, а про, під осінь, а про зиму ми якось навіть не бачили такої, знаєте, форми у наших військовослужбовців, які відповідало більш е, зимовій формі.
Угу.
Або, е, якщо ми згадаємо операцію там е, в пустелі, да, Сполучені Штати проводили, в них все, починаючи від одягу до е, черевиків, все під, під пісок. Краситься техніка під пісок. Я не, не буду здивований, якщо у нас не вистачить краски для цього, щоб все, знаєте, якось зробити більш-менш замасковане. Однак, мабуть, треба зрозуміти, чому це відбувається. Ну, перш за все, я б повернувся до, до такої, знаєте, цікавої книжки. Я її зовсім недавно підняв. Її, до речі, чотирнадцятий розділ писав е, заступник міністра Леонід Поляков.
А, це нацбезпека.
Е, на мій
А, ні, ні, я думала, що це видання цього національної бюлетень.
Ні-ні-ні, це не бюлетень, це саме вони робили дослідницьку роботу виховання доброчесності та боротьба з корупцією в оборонному секторі. Фактично все, що ми маємо, це наслідок двадцяти двох років корупції в оборонному секторі.
Угу.
І е, просто якщо це історично так от продивлятися, то можна зрозуміти все ще. От візьмемо, наприклад, сьогодні. Да? Е, ми повинні були, відповідно до тих документів, які приймалися тим попереднім Верховним головнокомандувачем, повинні перейти були повністю на контракт.
Угу.
Но контракт треба забезпечувати з бюджету.
Так.
А грошей з бюджету, щоб поповнити, Міністерство оборони повинно було щось продати. Тобто фактично ми вимушені були продавати там техніку, озброєння для того, щоб принаймні якось годувати чи зробити дах над головою для військовослужбовців. Зараз, на мій погляд, настав час терміново відмовлятися від тої програми. Абсолютно. Просто е- взяти указ президента, де чітко прописати, значить, що програма припиняє дію, і нову програму зробити. Причому, на мій погляд, ця нова програма повинна е- містити два е- таких, е- ну, підхід такий, щоб ми вже не заперечували контрактну службу, і в той же час ми повинні повернутися обов'язково до строкової служби.
Достроково. Угу.
Без цього ми сьогодні не здатні закрити, будемо казати, весь проблем. Треба нагадати, що Німеччина остаточно на контрактову службу перейшла рік тому влітку. Це така потужна європейська, економічно розвинута країна, як Німеччина.
Яка може, да, яка може собі дозволити це. І... Просто, напевно, коли все це, всі ці, все це планувалося, ну, Гриценко був одним же ж, в принципі, з ініціаторів скорочення армії, переведення на контрактну основу. Тоді не було реальних загроз за великим рахунком, а тепер ми побачили.
Ви, ні, ні, ви знаєте, я зовсім не так хотів би це трактувати. Гриценко, скоріш все, це робив під е, тиском, тому що прем'єр-міністр Тимошенко, вона обмежувала в коштах Міністерства оборони. До речі, за її часи у нас саме було найнижче В В П Збройних сил, десь сім і дев'ять десятих, нуль цілих сім дев'ять десятих В В П йшло на оборону. І фактично одна із заяв, скільки я пам'ятаю Гриценко, тоді була, що ми повинні привести відповідність чисельність Збройних сил до е, значить, того бюджету, що нам дають. Но в чому, на мій погляд, груба помилка Гриценка, і він повинен це признати як стратега. Тому що, вибачте, ми не приєдналися до НАТО.
Не приєдналась, так. Тоді були розрахунки.
І ми, ми хоч і планували, але це було, м'яко кажучи, період в п'ять-десять років. От на ці п'ять-десять років ми повинні були зберігати от той законодавчу норму три відсотки В В П, які, до речі, партія «Батьківщина» вилучила з закону про оборону.
Угу. Угу.
От о, така, будемо казати, історія.
Ну, воно до трьох ніколи не доходило. По-моєму, там десь на, на,
Ніколи, абсолютно правильно, ніколи воно не доходило. Не за часів Кравчука, не за, не за часів...
одиниця, один і шість.
Ні-ні-ні, воно було е, більше двох, відверто вам кажу, воно було більше двох, потім е, пішло понижатися і так далі і тому подібне.
Е, ну там е, багато чого, якщо ви колись зайдете на сайт е, нашого інституту, там дві статті ми робили свого часу ще в дві тисячі восьмому році.
Угу.
Це одна стаття називається «Граблі» під назвою «Оборонна реформа», і друга стаття – це фактично висновки, уроки, оборонне планування, висновки та уроки, де чітко все прописали, включаючи норми, включаючи юридичний аспект, економічний, політичний і все решта.
Угу. Угу.
Ну,
А скажіть, от яка ваша думка, там, ну, яка ваша думка взагалі щодо українського військового майна, майна української армії, яка залишається наразі на території Криму, та? Тобто Україна має це евакуювати. От, наприклад, бойових дельфінів вже забрали.
ні, ну, я розумію, ну, все, забудьте.
Бойові дельфіни, ви ж розумієте?
Нам треба це, все це на рівні військових забути це. Це вже справа юристів-міжнародників і це вже справа дипломатів.
Ну чому? Якщо українська армія, Міноборони не займе активну позицію, то що юристи будуть робити? Має бути...
Ні, ні, Міноборони може зайняти тільки активну позицію в тому, що їм потрібні ресурси. До речі, цікаве питання по ресурсам. Сьогодні була нарада. Основний ресурс Збройних сил любої держави – це люди. Е, сьогодні була нарада, що робити е, з тими курсантами. Значить, була ініціатива, е, висунута нашим е, громадською організацією Інститут євроатлантичного співробітництва, що робити з курсантами-кадетами, які не зрадили батьківщини, які не порушили військову присягу України.
Угу.
І дуже цікава річ вийшла. Ви знаєте, знову така себе містечкова кулуарна атмосфера, де чомусь для вирішення цього питання забули запросити представників військово-морських сил. І, знаєте, таке враження складалося, да, начебто ми десь в іншому вимірі знаходимося. Нам розказують, що у нас законодавство не готово до цього. Нам розказують, значить, що, вибачте, ми за фахом повинні щось з'ясувати. Тобто, хлопці, ми в стадії війни. Працюйте, якщо ви державні службовці. І у нас знову ми підходимо до того моменту, що розуміємо, що сьогодні, на жаль, і Генеральний штаб на чолі з керівництвом повинно терміново перезавантажити. Терміново перезавантажити. От я вам привожу приклад. Да, знову до цієї контрактної. Рік тому в мене йде суперечка з керівником головного управління оборонного планування, який, до речі, служив з, з новим з новим призначеним міністром.
Угу.
Йде суперечка. Він мені доказує, що це перспектива, що це класно, що це, це нормально. А маємо то, що маємо. Я ж зараз хочу подивитися, що цю людину треба звільняти неоднозначно, тому що вона стоїть не на патріотичних діях, або він низький професіонал.
Угу.
Така ж сама у нас позиція з головним управлінням, з головним оперативним управлінням, який відповідає за планування, з начальником тилу, який довів все це от до цього. Це ж фактично не повинно було відбутися. Розумієте? А якщо ти вже такий принциповий, то ти повинен про це заявити.
Головне оперативне управління це, це генерал Шутов, та, якщо я не помиляюся?
Генерал Шутов – це на головному оперативному управлінні, да.
Оперативне управління.
А генерал Аскаров – це на головному управлінні оборонного планування.
Угу.
Тобто це однозначно вже люди, які от, відповідно до листа, підкреслюю, Тенюха свої обов'язки, сюди ще треба додати начальника тилу, сюди ще треба додати людину, яка відповідає за озброєння в міністерстві. Їх повинно звільняти.
Угу.
А прокуратура повинна розібратися, чи це вони зробили навмисно, чи це фактично, е, знаєте, якісь під наказом, під нажимом, чи під чимось.
Угу. Ну, от, до речі, по генералу Шутову були питання, і я про це писала, і колеги мої про це писали, що він родич колишнього міністра Лебедєва, та, і ніби він ще має дуже плотні зв'язки з паном Медведчуком. А чи генерал Шутов працює зараз, не усунений?
Ну, ви знаєте, наскільки я володію інформацією, він у шпиталі знаходиться. Я думаю, зручний час якраз знаходитися у шпиталі.
А, тобто він у шпиталі, зрозуміло.
Да. <clears throat> Тобто я не готовий сказати, що, як і так далі.
Ну, тому що, ну, тому що от мене це дуже дивувало, вже більше місяця пройшло, всі в міністерстві і всі в Генеральному штабі знають, що він, що він достатньо близький був.
Ну, то, що... Ну, ви знаєте, на мій погляд, зараз цікава річ відбувається. От правильно, до речі, сказав в вашій студії е- колишній командувач високомобільними чи аеромобільними військами Якубець полковник.
Угу.
Правильно казав, вони просто зараз пережидають, перечекають, якщо вони вижили, то знову ми залишаємо все те, що було.
Так.
Фактично починається нове коло боротьби з корупцією в оборонному секторі.
Угу.
Тобто, знову, це тил корупція, це озброєння корупція, це е, кадри корупція, це е, міжнародні відносини корупції. Все це треба терміново перезавантажувати.
Так. Добре, я вам дякую, що ви прийшли до нас. Ще маємо кілька новин і будемо завершувати ефір. Це е, Ігор Козій, експерт військовий. Про армію, знову кажу, можна говорити безкінечно зараз.
Абсолютно.
Ціла купа. Мене дуже хвилюють бойові дельфіни, чесно. От, взяли, прийшли і забрали. От, ну,
Ну, ви знаєте, мене теж е, хвилює все те, що у нас живе, є, буде.
це зрозуміло.
Тобто любий ресурс, особливо людина в погонах, особливо людина в погонах, повірте, суспільство повинно звернути на них увагу, бо що в іншому випадку у нас буде щось незрозуміло. От як ми не досказали з вами, то що, слава Богу, ми зрозуміли, що курсантів можна відправити на навчання і пояснили, як це зробити.
Угу.
Но при той фактично, при тому механізмі адміністративному блокувати все, що можна, я думаю, що і цю справу можуть е, завалити. Для того у нас є громадськість, яка повинна відслідковувати. Я думаю, за допомогою вашого каналу ми будемо з'ясовувати ці питання теж.
Дякую вам дуже, що прийшли до нас.
Дякую вам.